Дня, шановні українські аграрії, двадцяте вересня. Доробляємо насіння. Залишилось порядка трьохсот тонн, треба ще доробити. Ще, правда, як кажуть, позалишалося це насіння, що ще не позабирали наші партнери. Редька олійна, кому потрібно, будь ласка, тут стоїть, е, скільки там шість тонн, здається. Через фотосепаратор пройшла, вона, в принципі, готова до відвантаження. Ну, це насіння лежить, теж чекає наших партнерів. Дякую, що довіряєте, дякую, що замовляєте. Вибачайте за цю нову пошту, дуже важко і проблемно вантажити, тому що їм треба саме такі піддони. От у нас новий піддон купляли ми чотириста сімдесят гривень, один піддон. Тобто, і, а на місце треба положити як мінімум, можеш один мішок положити, можеш два, можеш десять. Да? Ну десять ти не положиш там. Ні, десять положиш, півтони відправ-, можна відправити. І відправка іноді виходить е, дорожче, аніж те, що лежить на піддоні. Отака вам, як кажуть, казочка. І хочеться сказати, що хочеться допомогти, ну, блін, з цими, не знаю, з цими умовами відправити треба і бумагу так, і обгорнути, і навернути, і я не знаю, чуть не поцілувати, що відправили. Важко, але така собі історія. Кому там ще потрібно яке насіння, ми там щось собі доробляємо, можливо, щось буде, ну, залишки депо, там, можливо, реформа з поля, так що ем, поділимося, тому що вже, як кажуть, сезон підходить до завершення. Дякую всім. Переконаний, що схожість повинна бути ідеальна. Маса тисячі одна із самих ідеальних, хто продає. Так що дякую, що довіряєте. Я думаю, будемо розвивати наше партнерство. Тримайтесь, успіхів вам.